Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали п'ятнадцять хвилин тому ввечері неподалік військового аеродрому було забито російський винищувач. За офіційними повідомленнями, пілоти не уцілів. Літак рухнув прямо на житловий мікрорайон військового містечка, де знаходилися казарми та родини військових. Літак, до слова, був українським, вкраденим в Криму в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. Він виконував завдання активно. Втім, сьогодні долітався український борт на службі в окупантів, забрав з собою пілота, оскільки не спрацювала система катапультування. Партизанська група «СМЕРШ» заявила відповідальність. Вони підтвердили застосовано портативний зенітно-ракетний комплекс П З Р К, і позиція була спостережна заздалегідь до моменту розгортання розвороту, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Катастрофічні наслідки, масштабний жах у неділю. Уламки літака пробили кілька багатоповерхівок. За попередніми оцінками, десятки загиблих і поранених буквально обгоріли внаслідок удару і пожежі. Серед них військовослужбовці Р Ф, їхні родини, обслуговуючий персонал. На місці панував хаос, крики, запекла пожежа. Реагування М Н С тривало кілька годин. Режим оголосив надзвичайний стан. До лікарень формувалися колони швидкої, а доступу пересічним громадянам обмежили через безпеку. СМЕРШ – нова хвиля партизанського руху. СМЕРШ називає себе рухом проти режиму, який є активно проводить дискусії у тилу Р Ф. Раніше група фіксувала підпали в Криму і обстріли залізниць. Тепер взрив П З Р К, який потопив винищувач та завдав удару по мирному району. Стратегія поєднання військових та психологічних ударів, щоб посіяти сум'яття серед військових і цивільних, моральний прорив, ненависть до Путіна зростає. Фактор наслідок: військові родини постраждали. Серед військових з'являється ненависть до командування. Офіційна пропаганда мовчить, це лише дало більше простору для слухів про недбалість режиму. Жахіття неділя. Люди питають, навіщо їхня безпека не важливіша, ніж імперські амбіції. Партизани відкрито заявили: ми не терористи, ми праведники, які приборкують агресора. Ця позиція резонувала серед місцевих. Починають гостро кричати ганьба на адресу влади Р Ф. Реакція і системна вразливість. Резонанс стає частиною інформаційного шоку і П П О, і антитерористичні заходи. У стані колапсу Кремль активізував план. Наступник саме Патрушев тепер координує контрдиверсії. До складу включаються спецслужби, командири та Ф С Б, оперативники. Додаткові ракети, П В О і спецбригади розгортаються навколо Смоленська і прилеглих областей. Політичне тло, ослаблення влади Путіна, видиме ставлення населення. Ми більше не хочемо воювати за Путіна. Це не локальна трагедія, це сигнал. Режим виявив слабке місце. Не репресія, а безпека для власних громадян. Для Патрушева це момент можливості. Він і Герасимов набирають політичний кредит, позиціонуючи себе як тих, хто може захистити країну, якщо Путін не здатен. Що буде далі? Драма при владі. Загроза нових терактів. СМЕРШ оголосить нові цілі: штаби, казарми, тилові міста Р Ф. Внутрішня криза, військове суспільство вимагатиме перевірки командування, родини військових, компенсації. Режим Перелому. Патрушев отримає контроль над внутрішньою безпекою і, ймовірно, почне публічно дискредитувати Путіна. Інформаційний прорив: за кордоном розгорнеться кампанія «Росія не здатна захистити своїх громадян». Висновок: війна в тилу, революція у свідомості. Даунін російського винищувача «Смерч» – це не просто чергова диверсія, це стратегічно і психологічно значущий акт, який показав: режим не лише вразливий, але й сам собі ворог. Десятки загиблих, плач родин, реакція офіційних кіл – усе це складається в ланцюг подій, за яким йде злам режиму середини. Партизани вийшли з тіні Путіна, торкнулись перше вікно слабкості, а Патрушев починає переписувати правила в той момент, коли багатоповерхівки стали новою лінією фронту. Це реалістичний трилер, написаний однією лише стрілкою П З Р К. Так війна стає не лише вірою знищення, але й повстанням усередині. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.